Зеленський і Трамп провели екстрену телефонну розмову. Вони обговорили перемогу над нацизмом у ці травневі дні. Також обговорили підписану раніше угоду про мінеральні ресурси і ратифіковану нарешті українським парламентом. Трамп був дуже задоволений. Це доволі цікавий момент. Насправді, коли журналісти його знімають, він задоволений і розповідає про велич цієї угоди. Насправді, друзі, це єдине, чим Дональд Трамп може похизуватися в рамках 100 днів своєї проведеної роботи. І Україна тут зробила абсолютно неймовірний крок, коли дозволили йому себе почувати таким крутим з одним єдиним досягненням – угодою про мінеральні ресурси. А також Трамп запитав у Зеленського, що там на фронті у вас відбувається. От Зеленський його проінформував, але найголовніше, що після цієї телефонної розмови Дональд Трамп робить допис у себе в соцмережі Truth Social. В цьому дописі він фактично закликає до встановлення 30-денного режиму припинення вогню. Україна, я нагадую, згодна, це була позиція Сполучених Штатів, 30 днів припинення вогню. Ми раніше це декларували. Значить, і якщо тепер Москва не погоджується на ось це останнє, я би сказав, китайське попередження Дональда Трампа, все, Трамп запроваджує санкції проти Російської Федерації, наджорсткі санкції. Трамп відкрито погрожує Росії санкціями за відмову. До речі, він вперше підкреслює, що санкції будуть введені разом із партнерами. Тут, швидше за все, мова йде про європейських партнерів, звичайно. І це вже, друзі, як на мене, узгоджена позиція щодо санкцій. Дональд Трамп зараз розуміє, що мирний процес не зсувається з місця, і він звертається до Ердогана. Трамп звертається до Ердогана, Трамп звертається до Сі Цзіньпіна, він посилає йому сигнал і каже про що? І каже про те, що буде їх просити бути посередниками у цій війні. Це говорить про те, що сил і можливостей у Дональда Трампа самотужки вирішити питання війни і миру недостатньо, їх немає. Чи таким чином він хоче просто вийти з процесу? Наприклад, Радослав Сікорський, це міністр закордонних справ Республіки Польща, не так давно заявив, що, слухайте, Туреччина і Китай можуть замінити Сполучені Штати Америки у мирних переговорах між Україною і Російською Федерацією. Тобто, з однієї сторони, мова йде про те, що, значить, вони замінюють посередників, Сполучені Штати виходять, Туреччина і Китай заходять на їх місце. З іншої, можливо, про допомогу цих країн, тобто Сполучені Штати залишаються, Трамп розуміє, що він самотужки впоратись не може, давайте будемо закликати ті країни, які добре спілкуються з Путіним, Китай і Туреччина, до чого? До того, аби вони допомогли мені вирішити цю всю історію, так, з війною. Нагадую, що Джей Ді Венс, це віце-президент Сполучених Штатів, заявляє, що Сполучені Штати вийдуть з процесу, якщо Росія не вестиме переговори добросовісно. Добросовісно, друзі, це не підвищуючи ставки.
Другу заяву подібно робить Джей Ді Венс. На це варто звернути увагу. Спецпредставник Трампа по Україні Келлог каже, що перепона до миру зараз – це Москва. Тобто Сполучені Штати точно і чітко вже розуміють і усвідомлюють, хто і що є проблемою зараз. Це Російська Федерація. У цей час, друзі, Сі Цзіньпін прибуває до Путіна. Вони п'ють разом чай, у них там чаювання, він дарує йому самовар, якийсь там дуже крутий. А потім, що там, значить, вони розмовляють дуже довго, дивляться парад перемоги. Сі спеціально перекладач біля нього стоїть і перекладає той текст, який Путін в цей час читає, виголошуючи, так? Але в чому суть? Що найголовніше нам потрібно з усього цього розуміти? Що Сі Цзіньпін особисто вперше закликає Путіна укласти, цитую, справедливу мирну угоду по Україні. Щоправда, без деталей. Що означає справедливу? Ну, тут ніхто не пояснює. Можливо, справедлива для Сі Цзіньпіня – це та угода, яку пропонують Сполучені Штати Америки. А можливо, у що я більше вірю, це та угода, яку хоче Володимир Путін з виконанням усіх вимог, які висуває Російська Федерація. При цьому Путін у відповідь заявляє про те, що Москва готова до переговорів, готова до переговорів без попередніх умов. Це стара казочка з реверансом Дональду Трампу, до речі. Путін, от погляньте, що він робить. Він абсолютно вміло ось цю всю штуку використовує. Він грається з Трампом. Він грається з Трампом, тримаючи його на повідку. То відпустить, то наблизить до себе. Путін чудово розуміє, де точка кипіння у Трампа. От давайте ми готові до миру, але без попередніх умов. А тут давайте ми будемо говорити про мир, але у нас є умови. Ну, тобто Путін чудово розуміє психологію Трампа. Але я про інше. Давайте повернемося до Китаю. В будь-якому разі заява Сі Цзіньпіня про ось цю справедливу угоду, яку він вперше оголошує Путіну, це меседж Вашингтону від Китаю. Дивіться, ми вас почули. Трамп, ми тебе почули з приводу посередництва. Окей, ми готові впрягатися в цю гру. Про справедливий мир, я нагадую, говорив раніше Джей Ді Венс, закликаючи Москву відмовитися від надмірних вимог. Нагадую про це. У той же час Сі Цзіньпін відпрацьовує свій порядок денний, друзі. Значить, він не забуває про свої хотілки. Мені говорили співрозмовники, до речі, можу вам сказати, що ціною китайського втручання в українську війну може бути Тайвань. Мовляв, Сі може окнути пропозицію Трампа, щоб натиснути на Путіна, але взамін вимагатиме полишити у спокій Тайвань і в якийсь момент закрити очі на що? На інтервенцію, на вторгнення у Тайвань. Тепер Трампу треба буде вирішувати, Україна чи Тайвань. Внутрішні сили, я вам одразу скажу, його розірвуть при будь-якому виборі. Якщо Трамп відмовиться від України, його зжеруть демократи і виборці. Якщо Трамп відмовиться від Китаю, його також зжеруть і демократи, і виборці. Репутація Сполучених Штатів Америки на міжнародній арені буде такою, про яку зараз говорити, напевно, і не варто. Ви самі розумієте всі відповідні наслідки. Але, друзі, між тим, Сі Цзіньпін грає фактично на дві сторони. Він переслідує свої інтереси. З однієї сторони, він закликає Путіна до справедливої угоди. З іншої сторони, він стає на бік Путіна, фактично стає на бік Путіна. Сі назвав Путіна союзником у побудові нового світопорядку і підтвердив спільну позицію щодо, цитую далі найважливіше, усунення першопричин війни проти України. Нагадую, друзі, першопричини війни проти України. Що таке першопричини? Першопричини, на думку Кремля, це загроза для Росії від розширення НАТО, це дискримінація російськомовних, це утиски російської мови, культури, пропагандистських російських ЗМІ в Україні, це зміна конституції, території і так далі, тому подібне. Це весь повний пакет вимог Російської Федерації, на цей пакет, на які ці вимоги ні Київ, ні Вашингтон піти не можуть і ніколи не підуть. Ми це розуміємо. Тобто, що потрібно тут усвідомлювати? Що Китай згоден з позицією Росії. Як це корелюється, поясніть мені, зі справедливою угодою, коли Сі Цзіньпін фактично повторює, він згоден з Путіним, що потрібно вирішити першопричини цієї війни. Першопричини я вам назвав. А потім що? Сі каже до Путіна, давайте укладемо справедливу угоду. Як це корелюється між собою? Скажіть, будь ласка. Також він заявив, що Російська Федерація і Китай будуть поглиблювати відносини у всіх сферах, включно з військовою. Це також дуже важливо. Що це все означає, друзі? Це означає, що Китай фактично став на сторону Російської Федерації. Він підтримав агресію. При цьому він залишає простір для ось цієї пропозиції Дональда Трампа з приводу посередництва. Що цікавить Китай? Все дуже просто. Китай цікавить позбавити США лідерства і захистити світопорядок від однополярності, як вони це називають. Китай зараз, друзі, у найбільш вигідній ситуації. З великих гравців слабшають усі, окрім Китаю. Україна стікає кров'ю, Росія стікає кров'ю і витрачає гроші, Сполучені Штати витрачають гроші, слабшають усі, окрім Китайської Народної Республіки. Тому скажіть мені, будь ласка, в чому вигода Сі зупинятися? Ну, от хто мені скаже? Напишіть, до речі, в коментарях, цікаво. Тому у Трампа є вибір. У Трампа є вибір, друзі, або йти на пролом санкціями і просто бити Росію цими санкціями разом з партнерами, і таким чином тиснути її до миру, у що я не впевнений, що це може призвести до миру. Або підключити Туреччину, Китай, або при цьому задовольнити їхні хотілки. Я вже сказав про хотілки Китаю. Хотілки Туреччини, вони є іще більш обширні, там, повірте. Або, або, або. Тобто таких опцій у Дональда Трампа їх дуже багато. І насправді, друзі, ну там головні дві насправді. Але потрібно розуміти, що вони є незручними. Тобто Трампу треба визначатися. Але найголовніше, що ось вся ця історія, і, зокрема, ось ця світлина, ось ці теплі обійми, чаювання і спільні заяви Сі Цзіньпіня і Володимира Путіна говорять про те, що ідея фікс Дональда Трампа, ідея, яка є невідступною і настирливою, розлучити Російську Федерацію і Китай, вона є недосяжною. І це, до речі, грає на руку нам, бо тепер Трамп, зрештою, може визначитись. А чи не краще взагалі на 100% прийняти позицію України і Європи і тиснути Російську Федерацію і Китай, воювати, іншими словами, проти Китаю і Російської Федерації? Воювати яким чином? Звичайно, не своїми солдатами. Воювати шляхом озброєння України, шляхом непомірних санкцій для Російської Федерації, ослабленням Китайської Народної Республіки і так далі. Ось в чому питання. Ну, я думаю, що це покаже лише час, друзі. Тому будемо спостерігати за тим, що відбуватиметься на цій ниві. А поки що підпишіться на цей YouTube канал. Не забудьте поставити лайк, будь ласка, залишати свої коментарі. Що ви думаєте з приводу того, що Сі, ну, от на мій погляд, він нарешті визначиться. Він став на позицію Володимира Путіна і тепер вже відкрито. А що ви думаєте з цього приводу? Напишіть обов'язково в коментарях. Дякую за те, що залишаєтесь на цьому каналі і підписуєтесь. Бережіть себе і до зустрічі.